Musica.
Концертом у Монте-Карло завершився європейський тур американської оперної співачки Джойс ДіДонато. Як і торішній альбом «Drama Queens», одноіменний тур присвячений великим майстрам музики бароко. ДіДонато каже, що перед кожним оперним співаком постає дилема – приборкати власне его.
I have to be, in many ways, extremely narcissistic.
З одного боку, я маю бути надзвичайно нарцистичною.
My instrument is my body.
Мій інструмент – це моє тіло, тож я маю особливо дбати про відпочинок, про здоров'я, про те, щоб, опинившись на сцені, я була у своїй найкращій формі.
I have to think about rest. I have to think about health, making sure that when I arrive on the stage in front of a paying audience that I am 100% at my best.
Але в певний момент це все має відійти убік, і я маю усвідомити, що це не має нічого спільного з моєю особою.
Then at some point you have to shed all of that, and I have to realize it has nothing to do with myself. My job is to communicate the music.
Моя справа – донести музику до слухача, а не стати самій предметом захоплення.
My job is not to be adored or to be assured that I am loved by my fans.
Коли мені вдається не привертати увагу до моєї персони,
If I can make it not about me, in my experience, that has been when it's had the most impact and the richest experience for the audience.
саме тоді, з мого досвіду, аудиторія отримує найяскравіші враження.
У вересні ДіДонато видала збірку своїх кращих записів під назвою «Rejoice», а під час новорічних свят дасть серію концертів у Барселоні.
My goal has always been, with the most secure technique possible, to convey emotion.
Моя мета завжди була передати емоцію, застосувавши найбільш відповідну техніку.
And that means allowing myself to take risks on stage, even if it's not going to arrive perfectly in a vocal sound.
Це означає, що на сцені я дозволяю собі піти на ризик, навіть якщо вокал у результаті буде недосконалим.
So I think that's the challenge.
У цьому і полягає складність – вивчити якомога більше, аби потім засукати рукави і взятися за роботу.
Learn everything that is to learn, and then get your hands dirty. You've got to <laughs> go out and live life. And bringing all the wonderful schooling to this idea of the real meat and potatoes.
Усю цю чудову теорію потрібно застосувати на практиці.
I say getting my Hands dirty, because opera's dirty.
Тому що опера – це саме життя, сповнене пристрасті.
<laughs> Opera is alive and bloody and passionate, and we need to be able to access those things without the worry of remaining perfect.
Тож не варто перейматися бездоганним виконанням.
It's this conflict of these two different worlds of passion and supreme musicality, I think.
Опера – це конфлікт двох різних світів – пристрасті і музикальності.
На відміну від багатьох виконавців класичної музики, ДіДонато вірить, що опера може бути популярною і серед молоді.
We are revolutionary.
Ми можемо стати революціонерами.
We need to take this product in its purest form, which means great, beautiful singing, amazing emotion, great theatrics, and we need to present it without apology.
Потрібно подати наш товар у найкращому вигляді. А це означає чудовий спів, вир емоцій, захопливу драматургію. Це потрібно подавати без підлабузництва. Ми маємо сказати: дивіться, що ви втрачаєте без опери.
And we need to say, you have no idea what you're missing out on.